Наш гість Олексій Буряченко сьогодні, кандидат політичних наук, керівник Асоціації малих громад. Пане Олексію, отже, ну, ми чули певне, наші глядачі насамперед чули певний зріз, ми з вами це вивчили, <laughs> здається, на пам'ять. Але і сьогодні ще Трамп, виступаючи онлайн на форумі в Давосі, він підкреслив, що він хотів би зустрітися з Путіним. А яким чином, чи буде Путін взагалі прагнути зустрітися з Трампом теж? Ну, взагалі він про це говорив, але на пост Трампа вчорашній, сьогодні, чи, напевно, це було ще вчора за американським часом, відповів, відповів якийсь заступник пост, постійного представника Росії при ООН. Це, це якась дивна річ. Це якийсь російський фінт вухами, як це називається?
А, так, ну, Росія завжди робить фінт вухами, і вона, до речі, най, най, найкраще в світі осідлала таку специфіку ведення гібридних воєн.
Угу.
А ці дипломатичні фінти – це також елементи, частина гібридної війни проти Заходу, які вони собі ставлять основним геополітичним опонентом.
Частина, так.
Я нагадаю, перш за все, кого? Правильно, Сполучених Штатів Америки.
Ну так. Росія ж воює в Україні з, з Америкою, вони ж розказували, так, ну так.
Ну, як вони, як вони формулюють на своїх пропагандистських телеканалах.
Так, абсолютно, абсолютно.
Про це ж постійно каже Путін.
Угу.
А після цих заяв Трампа, да, Путін же ж відреагував там, да, був публічно, що він готовий до перемовин, предметних тільки на умовах, що капітуляції України, і, по суті, повторив те, ті тези двадцять першого року, ключовою якої є позаблоковий статус України.
Так, так, абсолютно.
Тобто їх, направду, цікавить перше питання номер один – досягнення позаблокового статусу.
Угу. Угу.
І це не так про НАТО, як на мене, як про урізання можливостей для України будь-яких безпекових геополітичних домовленостей, двосторонніх, трьохсторонніх, наприклад, з Польщею, наприклад, з іншими країнами регіону, з Британією.
Повністю підкорення України своєму впливу, як раніше. Тому що навіть цей постпред, він сказав, що треба а, звернутися до корня, кореню проблем, про чотирнадцятий рік згадав.
Абсолютно. Да. Да. А при цьому виходить Пєсков і говорить, та ні, ми завжди готові для діалогу, і взагалі новообраний президент Сполучених Штатів – це таке певне невеличке вікно можливостей, ну, близько до тексту, да, для а, діалогу.
Угу. Угу. Угу.
Що хоче, от ми дали, нарізали де оці, ці, ці тези і цитати, що хоче Російська Федерація? Російська Федерація а, хоче а, перемовин без умов. От те, про що казав Путін, це розставлена пастка публічна для Сполучених Штатів Америки і для амбіцій самого Трампа. Тому що такий варіант для Сполучених Штатів, це для Росії, це просто ідеальна історія. Без домовленостей, без нічого, коли просто-напросто, припустимо, Трамп з Путіним Сідають, п'ють чай, говорять про геополітику, говорять.
Але не зараз. Я, я правильно розумію, що зараз Росія буде тягнути час, як Рютте сказав, а Путін сидить в Кремлі в своєму кріслі і ставить десь галочки там собі.
Ні, так правильно, вони тягнуть час, тому що Сполучені Штати на а, цю пастку не повелися.
Це сьогодні якраз. Угу.
Вони зрозуміли всі ризики, пов'язані з такою запропонованою Російською Федерацією такої зустрічі. Чому? Тому що ну не може Трамп вийти з перемовин з міжнародним злочинцем зі слабкою угодою. Це буде просто не Трамп. А переможцем вийде, звичайно, Путін.
Угу.
Ну, тому що він скаже, дивіться, друга по величині війна в європейському континенті після Другої світової. Я скрутив міжнародну систему безпеки в бараній рог.
Угу.
А зараз прилітає зі мною, говорить новий президент Сполучених Штатів. Ми попили чаю і розійшлися, розумієте? Я думаю, що і Трамп розуміє а, таку небезпеку, і його команда розуміє, і тому не повелися, да, на, на цю на публічну пропозицію Трампа.
Угу.
Ще раз повторюю, що Трамп і його команда будуть шукати геополітичні контексти, геополітичні підсилення для того, щоб вийти з будь-якого діалогу дійсно з сильними домовленостями. Для цього потрібно переходити виключно з позиції сили. Про що, до речі, в тому числі і наш президент не один раз згадував.
Угу.
Тому що Російська Федерація, чому? Чому виключно з позиції сили? Це важко, це важливо зрозуміти. Росія зараз на піку військових витрат. двадцять п'ятий рік просто максимальні військові витрати, в них роз...
Рекордно. Понад тридцять відсотків бюджету, так.
Да, розкручена Б П К, масштабований військовий конфлікт, воюють північнокорейці, Іран і так далі, тому подібне.
Так.
Їм дуже важко зараз просто взяти і спинитися в короткі терміни. Що може заставити їх, ну, сісти за стіл перемовин, розуміючи, що вони вийдуть звідти програвшими? Тільки право сили. Бо саме тому я й ніколи не вірив, навіть з наших попередніх ефірів, про двадцять чотири години, і навіть не вірю там в ті сто днів Келлога, і тому кажу, що це тільки умовна історія, що навіть якщо і буде відбуватися якийсь, ну там, телефонний, припустимо, дзвінок, Трамп про нього згадував, що я хочу поговорити з Путіном, то
Угу. Про сто днів, так, так, так. Так. Угу, угу. Ну, поки що, поки що Путін позвонив в Гвінею Бісау, теж показово.
да, ну це навіть якщо це відбудеться, просто щоб наші ЗМІ не роз... наші люди не розуміли, що це якась зрадонька. Да? Ні, це може бути виключно церемоніальна історія, тому що в межах телефонного там п'ятихвилинного розмови з перекладачами, ну, направду, долю російсько-української війни ніхто вирішувати не буде.
Угу.